Вас вітає інтернет-магазин Mia. В наявності трусики Helen Harper, розмір 4, вага 8-13 кг, 22 штуки в упаковці. Ціна 150 гривень. В наявності трусики Етос, розмір 5, вага 12-18 кг, 22 штуки упаковці. Ціна 150 гривень. Всі трусики гарної якості, мають канали для швидкого поглинання вологи, тож підписуйся на нашу сторінку, коментуй, роби репост та не пропускай вигідні пропозиції від нас. В наявності трусики Бебе Гугу, розмір 4, вага 8-15 кг, 22 штуки в упаковці. Ціна 150 гривень. Щоб придбати вигідні пропозиції на трусики розмір від 4 по 7, завітай в наш інтернет-магазин mia.pp.ua. В наявності трусики Етос, розмір 6, вага від 15 плюс кг, 20 штук у упаковці. Ціна 150 гривень. Нагадуємо, що в нас можна розрахуватись картою «Пакунок малюка». В наявності трусики Етос, розмір 7, вага від 17 плюс кілограм, 18 штук у упаковці, ціна 165 гривень. Поспішайте замовити вигідні позиції на трусики, чекаємо на ваші замовлення, тож до скорих зустрічей!